Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за лайки, за підписки, за донати, за всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад загальний на тему «Які новини на порозі?». Розслабтеся, нікого загадувати не треба. А ми подивимося, що нам розкажуть карти Таро. Хто прийшов до мене на таро розклад? Людина масштабна, людина, будемо сказати, світова, на відстані. Хто прийшов до мене ще на таро розклад? Людина з минулого. Людина зірка. У людини все гармонійно. Добивається людина успіхів у своїх поставлених цілях. Які новини на порозі? Дійсно, є новини, то може бути якісь виді переказу або якоїсь посилочки, якесь відправлення падає. Які новини на порозі? Новини про блоки, про вихід з блоків ваших. Ви давно чекали ті новини, але щось вони довго не йшли. Так, буде новина. У ваших інтересах проявиться мужчина, лицар Пентаклів, який дуже довго йшов.
І буде його проявлення у виді новини або смски. Пам'ятаємо, що це загальний таро розклад, і це все по судьбі вам. Також це можуть бути новини про ваші справи відносно роботи, якісь цінні папери, яких ви також чекали. Новини падають також від короля мечів, який закривався від вас, уникав з вами спілкування. Він тепер рішив діяти. Так, тільки сказала, зразу випало вам. Новина різко вірветься в ваше життя від мужчини, який вам по долі несподівано буде його проявлення, до когось він приїде, а до когось він дасть про себе знати. Буде з вами спілкуватися через виді переписок або смс-ок з вами. Ви його любите ще. Хоч ви настроєні на нього, до нього показуєте свій негатив. В новині він дасть знати про те, що він вже закінчив стосунки з королевою мечів.
І хоче з вами примирення, хоче з вами радість, комусь він запропонує руку і серце. І ви будете від того щасливі. Він довго чекав того часу, і так воно відбудеться. Кубіта, яка заважала вам, вона піде з ваших стосунків. А ви будете з ним щасливі. І стосунки у вас будуть розвертатися гармонійно і радісно. Якщо ви приймаєте цей таророзклад, то в коментарях пишіть. Нехай буде так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Всіх вам благ.